триста вісімдесят сім послуг в середньому за день надає відділ обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України в області. А як отримати послуги під час затяжних повітряних тривог? Про це ми будемо говорити зі Світланою Симанчук, начальником управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України в Чернігівській області. Вітаю вас, пані Світлано, в нашій студії.
Доброго дня.
О, чому деякі послуги неможливо саме отримати під час повітряних тривог? Давайте роз'яснимо, чому управління Пенсійного фонду не надає їх саме в тривогу.
Ну, ми всі знаємо, що останнім часом в Чернігівській області значно зросла тривалість повітряних тривог, і в деяких районах області вони тривають навіть понад двадцять годин, а іноді цілу добу. Під час повітряної тривоги надання послуг у відділах обслуговування громадян нашого головного управління Чернігівської області прийом тимчасово зупиняється. Це робиться з метою забезпечення безпеки як для громадян, так і для наших працівників. Тому просимо з розумінням ставитися до тимчасових незручностей та дотримуватися правил безпеки під час цих повітряних тривог і негайно прямувати в укриття найближче. Відновлення роботи сервісних центрів наших відбувається одразу після закінчення повітряної тривоги. В таких умовах Пенсійний фонд України надає можливість отримувачам пенсій, державних соціальних допомог розв'язати свої питання без відвідування сервісних центрів. Швидко, без черги, очікувань. Це можна зробити в зручний для вас час, не виходячи з дому, у будь-який період доби. Ви можете навіть в період ночі подати якусь заяву. Тоді, мабуть, ще найкраще працює наш сервіс, тому що невелике навантаження. Тобто можна скористатися цим нашим сервісом в будь-який час.
Угу. А, тобто, як ми почули, саме не надаються послуги з міркувань безпеки, а чи є якісь технічні, можливо, так само обмеження не надавати послуги під час повітряних тривог? Сервер якийсь умовний або там...
Ну, звичайно, перш за все, це безпекова ситуація, це перш за все, як я вже сказала, і для відвідувачів, і для наших спеціалістів.
Угу.
Ну, звичайно, може бути якийсь і перебой з інтернетом, це також може бути ще така проблема, там, чи відключається світло, звичайно, що це зразу впливає на інтернет, на, на швидкість інтернету, тому що зараз всі ж системи, вони підв'язані до спеціального інтернету. Тобто може бути багато різних причин, але перш за все, наголошую, це безпекова ситуація як для наших працівників, так і для наших відвідувачів.
Як ви зазначили, що деякі послуги можна отримати безпосередньо через веб-портал, а деякі надаються лише у відділах обслуговування громадян. Яка це частка і що це саме за послуги, які надаються безпосередньо у відділенні?
Ну, на даний час майже всі послуги, їх можна отримати через наші сервіси. Ну, давайте назву вам, що можна такі, самі такі Необхідні послуги, які звертаються до нас люди.
Угу.
По-перше, можна зробити запис на прийом, також скориставшись нашим сервісним центром, нашим сервісом через портал. Тобто людина собі заходить на портал, обирає час, обирає сервісний центр, куди вона хоче записатися. Це може бути Ніжин, це може бути Чернігів, може бути інша якась, де наш сервісний центр знаходиться в якійсь громаді. Вибирає час зручний для себе і собі записується, воно потім на нашій електронній черзі буде висвічуватися, і, звичайно, людина підійде під той час і її заберуть по цьому часу.
Записатись на прийом задля чого? Давайте якісь послуги.
Написатися за, за прийом, на прийом для будь-якої послуги, подати субсидію, записатися на прийом, подати заяву на призначення пенсії. Це якщо людина сама там не зможе якусь отримати консультацію, якщо вона не зможе сама, звичайно, через наш сервіс подати пенсію. Інші різні, ну, я ж кажу, може бути якась консультація, але, звичайно, як альтернатива є, це через портал подати послуги. Також через портал можна подати звернення, ну, маю на увазі якусь скаргу, якусь заяву, якусь пропозицію. Також можна подати заяву для призначення перерахунок пенсії, замовити пенсійне посвідчення, внести зміни до вашої пенсійної справи. Також можна повідомити орган Пенсійного фонду України про зміни, які впливають на розмір пенсії. Ну, тобто це якщо людина працевлаштувалася, то їй треба обов'язково повідомити, або звільнилася, то також треба обов'язково повідомити пенсійний фонд, тому що це, це ті умови, які можуть впливати на розмір пенсії. Тобто їх обов'язково треба ці зміни подавати до пенсійного фонду.
Або якщо людина виходить на пенсію, так?
Тому
Чи можна це?
якщо людина, якщо людина виходить на пенсію, вона ж може, звичайно, там прийти проконсультуватися, або може там, ну, ще якась, може бути, у неї цікавість до своєї пенсії. Це можна, я ж кажу, це можна подивитися через портал, вона може все побачити, тому що на порталі вже є у нас такий, значить, такий сервіс, як пенсійний калькулятор, це для майбутніх наших пенсіонерів. Там є, можна заходити в особистий кабінет, а через пенсійний калькулятор цей, підключивши його, можна взагалі вже прорахувати пенсію. Там є вже на сьогоднішній день пенсія кожної людини, так би сказати, але вона, звичайно, розрахована на сьогоднішню дату, вона, ну, якби не актуальна, тому що у кожної людини свій є вихід на пенсію, свій вік і при необхідному страховому стажі, але все рівно людині цікаво, вона може зайти, може подивитися всю свою заробітну плату, формулу пенсійну, як воно нараховується. Ну, це таки дуже-дуже...
Ну, давайте поступово і підходити до цього веб-порталу. Наприклад, людина зареєструвалась на прийом до сервісного відділення, так, сервісного головного управління пенсійного фонду.
І тут розпочалась повітряна тривога, людина розуміє, що вона вже не потрапить у відповідний час. Що робити?
Ну, звичайно, прийом, як я вже сказала, призупиняється, ну, чекаємо відбою тривоги, потім, звичайно, приймаємо.
Призупиняється, так?
Якщо людина не, не буде чекати, не хоче, там у неї свій певний час був розрахований, ну, вона може знову в слідуючий раз записатися.
Угу.
Також, якщо вона, ну, пропустила свій час і вже немає змоги в неї чекати. Якщо вона почекає, звичайно, що ми приймемо її.
Угу. А якщо не вдається, наприклад, людина приїхала з віддаленого населеного пункту до відділення, давайте роз'яснювати, як це зробити за допомогою сервісів, які для цього існують, і покроково, як це все можна здійснити.
Ну, давайте ще я розкажу, значить, які заяви можна подати, щоб людина орієнтувалася, що, що можна подати через портал.
Угу.
Ну, я вже сказала, це можна подати заяву на призначення пенсії, для виготовлення пенсійного посвідчення, отримати будь-які довідки. Також можна подати заяву на житлову субсидію чи пільгу. Також можна подати заяву для призначення перерахунку або продовження страхових виплат в зв'язку з нещасним випадком на виробництві, професійним захворюванням. Також можна подати заяву на компенсацію за розміщення В П О, це наші нові функції, які ми виконуємо тепер з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, соціальні допомоги. Потім я ще можу назвати, на які соціальні допомоги у нас зараз також працює сервіс, який можна подати через портал. Також можна пройти фізичну ідентифікацію пенсіонерів на отримання страхових виплат. Це, це мається на увазі для тих пенсіонерів, які на даний час проживають на тимчасово окупованих територіях, але за умови, що вони не отримують пенсії від Російської Федерації. Якщо вони будуть проходити цю фізичну ідентифікацію, це там є умовою, вони мають якби зазначити, що я не отримую пенсії від Російської Федерації, і е, проходять вони ідентифікацію, звичайно, що пенсії їм поновлюються. І також для тих осіб, які на даний час знаходяться за кордоном, також до тридцять першого грудня двадцять п'ятого року їм треба пройти цю ідентифікацію.
І це все можна зробити через портал.
Обов'язково. Це все можна зробити через веб-портал також.
От давайте детальніше і тепер роз'яснювати, як це можна зробити.
Ну, перше, <laughs> що треба для цього мати, значить, це треба ем, авторизуватися на веб-порталі Пенсійного фонду України за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Його можна отримати через податкову, його можна отримати через будь-яку банківську установу, є банківські установи, які виготов... ну, дають таку можливість отримати цей ключ, і людина може користуватися цим ключом. Також Дія підпис, його можна згенерувати через Дію. Потім, мабуть, саме такі, ну, саме легкі, Це можна навіть авторизуватися через банківську картку. От люди получають через банківську карту, звичайно, є в них там і Приват двадцять чотири, і якісь Ощад двадцять чотири, ну, тобто це все треба буде почитати, вони знають, ну, почитають і, і, і зможуть це зробити, звичайно, там є інструкції, як це зробити. І можна зробити за логіном, паролем. Колись до нас приходили наші відвідувачі, пенсіонери чи майбутні пенсіонери, ми їм давали логіни і паролі, тобто ми їх фізично реєстрували на портал через сервісний центр.
Реєстрували?
Але у них є свій логін, є пароль, як в будь-якій системі. Вони заходять і також вони можуть зробити це через за логіном і паролем.
Це для тих, у кого вже був створений раніше.
У кого створений, які постійно їм користуються, і тобто можна за допомогою цього зробити.
Отож, авторизувались, як ми почули, за допомогою там Дія підпису, інтернет-банкінгу або логін і пароль, який був вже раніше створений. Що далі?
Далі треба буде, ну, допустим, я беру подання документів для призначення пенсії. Ну, перше, це треба авторизуватися в особистому кабінеті веб-порталу за допомогою, ну, наприклад, кваліфікованого електронного підпису КЕП. Потім ви побачите цю, значить, нашу систему цього веб-порталу. Там треба подивитися, вона зразу така буде інтерфейс цього порталу. Там все дуже гарно написано, там все гарно такі є, якби, ну, всі, там, там дуже-дуже чітко орієнтуватися на ньому. Там навіть можна ще в інтернеті знайти такі ролики, як це зробити за допомогою.
Угу.
Як можна зайти на веб-портал. Ну, звичайно, треба, ну, якщо вже там дивитися на екран, то там у лівому боковому меню є заява для призначення пенсії у розділі щодо пенсійного забезпечення. Заповнити цю заяву треба буде і е, натиснути кнопочку «Сформувати заяву». Також ще ж необхідно для призначення пенсії ж певні документи. Якщо у людини була сканована уже трудова книжка, сканована книжечка робилася, оцифровувалась цифрова книжка, це у нас робили підприємства, передавали нам оцифровані книжки, пенсійний фонд їх уже якби накопичував, і вона автоматично заводилася в кабінет кожної людини, хто, ну, тобто там при певній процедурі вона вже оцифрована є у кабінеті.
Цифрова.
Підтягується ця книжечка, якщо немає там якихось документів, то людина мала їх сканувати також і також підгрузити, там все написано, як це підгружати. Воно там завіряється цим кепом, І людина таким чином вона подає. Я ж кажу, там дуже багато, там інструкція є, її можна почитати. Звичайно, що може не кожен пенсіонер це може зробити, але, ну, як я раджу, є там діти, <laughs> є онуки, які дуже грамотні в теперішніх гаджетах. Я думаю, що якщо бабуся чи дідусь захоче подати на пенсію, то, я думаю, може, можуть допомогти їм.
Це мають бути обов'язково, ну, скажімо так, присутність пенсіонера чи майбутнього пенсіонера, чи це може зробити будь-хто уповноважений, скажімо так?
Ну, присутність, дивіться, присутність – це його е, якби авторизація. Все рівно людина авторизується своїм кепом.
Угу.
Кеп – це її, тільки її ключ. Ну, звичайно, якщо людина заходить на, на портал своїм ключом, вона вже, це її ключ, розумієте? І якщо через картку або через Дію, це тільки її. Ну, звичайно, якщо там хтось буде поряд і розказувати, як це робити, звичайно, допомогу їй можна надати.
Розглянемо варіант, коли у людини, користувача, скажімо так, послугами пенсійного фонду, немає можливості, от там через смартфон він не звик, наприклад, розраховуватись карткою або що. Що робити? Ці всі документи на руках, єдине, немає цієї цифрової авторизації, про яку ми говорили. От як це можна зробити? От сіли, наприклад, бабуся з онуком біля комп'ютера, доступу до цифрових ключів, от як таких, немає, але є документи в руках. Як це, чи, чи можливо це зробити?
Ні, я ж сказала, тільки обов'язково, щоб це була авторизація за певних умов.
Угу.
Це КЕП, це може бути через банківську карту. Без, без цих інструментів в свій кабінет людина не зайде, розумієте? Все рівно це повинна бути ем, авторизація через, через певні входи.
Угу.
Тобто це, це треба буде, я ж кажу, можна, якщо вона там нема в неї ключа, можна через взяти логін, пароль, але це все рівно прийдеться прийти до пенсійного фонду, зареєструватися.
До пенсійного.
Ну, а може, якщо в неї є банківська картка, то, то вона може зайти в кабінет і авторизуватися через банківську карту, тому що там теж проходить ідентифікація людини, і вона пройде через банківську картку.
Пані Світлано, ще таке запитання, враховуючи те, що це робота з документами, це робота з банківськими картками для того, аби авторизуватись на веб-порталі Пенсійного фонду. Як убезпечити себе від шахраїв? Як переконатись, що це дійсно правильний сайт, чи, чи стикались, можливо, із якоюсь роботою шахраїв? Чи, чи було таке?
Ну,
Можливо, якісь були вже...
дивіться, це особистий кабінет. Звичайно, якщо шахрая немає поряд, якщо людина користується <laughs> своїм ключом і, і своїм, своєю банківською картою, то, звичайно, такого бути не, неможливо. А якщо це якась там чужа людина, і ти довіряєш чужій людині завести там твоїм ключом, звичайно, чи там через чи твою, твоєю карткою, звичайно, такого робити ні в якому разі не можна. Якщо це зовсім чужа людина і тобі там допомагає, я би не радила такого робити, звичайно.
Про інтернет-ресурси я би хотіла більше, мабуть, зазначити. Офіційні веб-ресурси Пенсійного фонду України і, зокрема, Головного управління Пенсійного фонду в області.
Куди саме звертатись, аби, знаєте, не натрапити на фішингові посилання і не надати свої дані невідомо кому?
Ну, звертаю вашу увагу, що у нас в Головному управлінні Пенсійного фонду України Чернігівської області є наша веб-сторінка. Також на Фейсбуці є наша сторінка і в Телеграм-каналі. Ну, хочу зазначити, що на цих сторінках у нас постійно оновлюється інформація, всі новації, що є по законодавству Пенсійного фонду України, все там є, ми постійно її оновлюємо. Також там є графіки прийому громадян, також там є наші гарячі лінії, да, куди можна дозвонитися, задати якісь питання.
Гарячі.
Можна, можна дивитися, заходити, тим більше, що це всім доступно.
Отож, як ми почули, є сторінки в соцмережах, є телеграм-канал Головного управління Пенсійного фонду України в області, є офіційний веб-портал Пенсійного фонду України, де можна знаходити інформацію і телефони гарячих ліній і таке інше.
Так, звичайно.
Скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, от сіли, розібрались, знайшли потрібну послугу, ввели все, що необхідно, як переконатись, що всі дані надані правильно? От людина відправила заяву, умовно, так? І як чекати результату, як комунікувати далі?
Ну, вона, по-перше, там через певний період, ну, зазвичай це десять днів напрацювання заяв, вона потім заходить і дивиться, призначено їй, не призначено. Якщо не призначено, там буде написано, з яких причин, що там, чи недостатньо страхового стажу, чи ще щось. Ну, тобто людина також заходить і дивиться, перевіряє цей весь процес, вона, там буде обов'язково якесь прийняте рішення, обов'язково.
На, щодо всіх послуг, про які ви зазначили на початку нашої розмови, буде от таким чином проводитись?
Так, звичайно, звичайно, воно, якщо людина, е, значить, закидає через веб-портал якусь послугу, звичайно, що воно опрацьовується обов'язково. І потім вона побачить результат, також, таким же чином вона заходить в свій кабінет, і вона дивиться, чи призначена пенсія, чи не призначена, скільки страхового стажу, перевірить, чи, чи весь її страховий стаж зрахувався. Ну і, звичайно, якщо відмова, також пишеться причина відмови. Ну, там все, все, все гарно видно.
Якщо це стосується заяв, зрозуміло, тобто надали всі необхідні дані і чекаємо на результат. Якщо це, наприклад, замовлення пенсійного посвідчення, яке має бути фізично отримане, так? Яким чином от відбувається комунікація далі?
Якщо вона, якщо вона замовляла пенсійне посвідчення, звичайно, що воно, якщо воно паперове, його треба буде забрати в сервісному центрі.
Але воно також може підтягнутися через підсистему «Дія». Якщо воно виготовлене пенсійне посвідчення, воно підтягнеться. І ще є таке в нас від пенсійного посвідчення, як електронне посвідчення. Це не виготовляється паперове посвідчення, а тільки електронне. Якщо паперове там десь воно проходить неділі дві на виготовлення паперового посвідчення, і його треба буде забрати в сервісному центрі. А є ще таке є посвідчення електронне. Воно буде тільки в електронному вигляді в Дії.
Тобто для активних користувачів застосунку «Дія» підтягнеться безпосередньо, не маючи,
Для активних, так, воно, воно підтягнеться буквально там через три, три дні, через три-чотири дні воно буде в застосунку «Дія».
не маючи фізичного.
Не маючи, якщо комусь не треба це паперове посвідчення.
Законну силу воно має таку ж, як і, ну, юридичну, як і фізичне посвідчення, так?
Ну, звичайно, звичайно, воно в підсистемі «Дія», воно має таку ж дію, як, воно має таку, ну, я думаю, роль, силу, як і, ну, я не знаю, може, для яких служб там щось по-іншому, але для нас воно точно таке, таку силу воно має, тому що воно видано в зв'язку з тим, що людина має право на пенсію, має право на пенсію по інвалідності чи на пенсію за віком.
Силу? Угу.
І це підтвердження, пенсійне посвідчення підтверджено статусу цього пенсіонера.
Тобто з заявами про е, надання зрозуміло, як щодо перерахунку пенсії, можливо, нарахування інших якихось виплат, е, як відбувається комунікація тут, через веб-портал?
Така ж, така ж точна комунікація, як і для призначення пенсії. Точно так же заходить на сторіночку, вибирає послугу, яку людині треба, і все, весь процес він іде, все там в цих застосуночках вона читає, що треба зробити, які документи підсканувати, як підсканувати, як підписати ключом, і воно знову запускається, йде в систему.
Угу. Пані Світлано, от враховуючи те, що ви начальник управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України в області, от з якими наріканнями, можливо, найчастіше стикаєтесь, от враховуючи, бо ми говоримо саме про проблеми із неможливістю отримання послуг через повітряні тривоги. Що найчастіше, з чим найчастіше стикаються пенсіонери Чернігівщини і як вдається, доводиться вирішувати ці проблеми?
Ну, звичайно, людина, яка прийшла на прийом, вона хоче потрапити якнайшвидше на прийом. Це логічно. Ну, але ж бувають такі ситуації в зв'язку з тривогою, що дійсно людині приходиться вже почекати або вирішувати, чекати цю тривогу, чи йти в укриття, чи йти вже додому. Ну, це єдина причина, але я вже казала, що ми просто не, ну, виносимо якісь вибачення за цю, за ці незручності, але ще раз хочу наголосити, що безпекова ситуація – це перш за все, як для відвідувачів, так і для пенсіонерів.
Чи є якісь альтернативні варіанти, коли неможливо потрапити на прийом саме через повітряну тривогу і, ну, людина не має можливості зайти на веб-портал? Третій варіант якийсь можливий чи тільки веб-портал?
Ну, третього варіанту – це веб-портал. <laughs> Третій варіант – це веб-портал. З дому, з, безпеч... з безпечного місця, в зручний час. Це альтернатива.
Телефони гарячих ліній. Чи працюють вони саме під час повітряних тривог? Чи?
Телефони гарячої лінії також не працюють під час повітряних тривог, тому що там теж працюють на них спеціалісти, які теж, для них теж безпекова ситуація перш за все.
Угу. Тобто вони працюють лише у визначений час, так?
Так, вони також, ну, вони працюють з восьмої до вісімнадцятої по деяким сервісним центрам, але ж якщо починається тривога, то, звичайно, спеціаліст також має йти в укриття, і слухавка не береться однозначно, тому що спеціаліст йде в укриття.
Угу. Тобто роз'яснення – це безпосередньо веб-портал. І чи є, до речі, якісь допоміжні такі засоби, які сприяють от роботі, скажімо так, із веб-порталом Пенсійного фонду користувачам? Можливо, якісь відеорозробки, куди клікати, що шукати?
Є у нас ролики, я ж кажу, це можна не знайти в інтернеті, можна знайти на самому веб-порталі.
Угу.
Ну і вже якщо людини там щось в неї не виходить, звичайно, якщо якась є безпекова ситуація, вона приходить у нас до сервісного центру, спеціалісти їй допоможуть. І дійсно багато людей такі, що от, ну, там нормальна ситуація, вона прийшла на прийом. І от научіть мене, будь ласка, от у мене там ключ, як мені подати. А потім я вже буду сама заходити, я буду сама дивитися, я буду формувати там любі довідки, все, що мені цікаво. Звичайно, у нас є в сервісних центрах є ем, такий спеціальний пристрій, ну, комп'ютер є, ноутбук, е, за допомогою якого можна зайти цій людині прямо у нас, в наших сервісних центрах, і це вони роблять.
Чи часто саме пенсіонери приходять навчатись у сервісний центр, аби потім користуватись?
Приходять, приходять. Приходять і подають з наших пристроїв, які в нас є в сервісних центрах, вони навіть подають і пенсії, для перерахунку пенсії передають, подають для призначення нового. Так, вони приходять до нас, і, і я б не сказала, що мало в день, ну я не можу сказати скільки, але вони приходять і допомагають по всім. Ну, звичайно, це більше всього це місто Чернігів, більше всього Ніжин, Прилуки, ну, по містах. І потім вони вже знають, як це зробити. Спеціаліст знаходиться поруч із людиною, вона сідає там за комп'ютер, чи спеціаліст наш там їй допомагає, вона вводить свій логін, пароль, своїм кепом там підписує. Їй просто нададуть, допоможуть, як це зробити, як сканувати, як, як це зробити.
Покажуть, наш спеціаліст відривається від роботи, сідає поруч із нашим відвідувачем і все це показує. Це, це наша робота.
Пані Світлано, ну і на завершення, що би ви порадили людям, які отримують послуги пенсійного фонду, робити от саме під час повітряних тривог, враховуючи ось такі реалії, яким треба от скористатися послугами?
Ну, просто з розумінням ставитися до цього всього, тому що я ж вже кажу, що це безпекова ситуація як і, і, і для спеціалістів, і для людей. Все-таки це всі повинні зрозуміти.
І, і вчитись освоювати веб-портал, так?
І вчитися, так, і освоювати веб-портал, освоювати ці всі наші послуги. Я дуже, я думаю, що це всім цікаво, якщо хтось уже заходить і бачить свій кабінет, вони постійно туди заходять, вони бачать, коли там пенсія, коли яке нарахування, вони все бачать. Ну, це люди, які постійно працюють із, із порталом.
Угу. Дякую.
От повірте мені, вони мало коли приходять до пенсійного фонду. Або щось там побачили щось не так в самому кабінеті, то вони можуть перезвонити. Я от бачу те-то, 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 чого там, чого так. Просто їм дуже цікаво. Але ж вони до сервісних центрів вони не ходять, це точно.
Пані Світлано, дякую вам за роз'яснення. А нашим слухачам нагадаю, що ми спілкувалися зі Світланою Симанчук, начальником управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України в Чернігівській області.